Доброго дня! Сьогодні до нас потрапила така от сардина фірми scandi у томатному соусі. Консерви рибні стерилізовані. Зараз ми відкриємо баночку і подивимося, який вміст цієї консерви. На перший погляд, таки непогана ця консерва. Багато риби, гарний томат. Зараз ми спробуємо, що воно за продукт. Перше враження від цієї консерви — дуже такий гарний запах. Пахне так, як раніше ото випускали. Дуже запашні такі консерви в томаті, що мали дуже такий запах. Зараз ми спробуємо маленький кусочок, і я вам скажу, що воно собою представляє. Сардина дуже таки смачна. І томат гарний. Дуже такий хороший смак. Що я можу сказати? Досить таки якісна консерва. І коштує недорого, вона стоїть в районі 49 гривень. В районі 49 гривень. І я рекомендую цю консерву, можете купувати її. Ця консерва була придбана також в мережі АТБ, як і багато вже протестованих нами продуктів. От склад можу показати, який тут є продуктів. Так, що ми можемо тут побачити? От, дивіться, що у нас тут написано. Так. Сардини, соус томатний, олія, паста томатна, цукор, сіль, кухонна цибуля сушена подрібнена, регулятор кислотності, кислота оцтова, спеції, без ГМО. Випускає країна походження Латвія. Виробник Брівайс Вілніс. Адреса виробника потужностей: Остас Стріт, Саласгріва, ЛС 4033, Латвія. Це, напевно, прибалтійські консерви досить якісні. Не всі, я вам скажу, консерви прибалтійські якісні. Ми пробували. Це одна із самих найякісніших консервів. Ну, куштуйте наші тестовані продукти, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і коментуйте, що ви думаєте про консерви різних виробників. Дякую вам за перегляд.